Коли геополітичний провидець Збігнєв Бжезінський передбачав розпад С Р С Р у розпал холодної війни, світ вважав його абсолютним фантастом та маргінальним теоретиком. Радянська імперія здавалася монолітною, непереможною та вічною структурою, здатною протистояти будь-яким викликам часу. Американський стратег польського походження бачив те, що залишалося невидимим для інших аналітиків та політиків. Сьогодні, коли його геополітичні пророцтва про російську агресію одне за одним стають жахливою кривавою реальністю, його найтемніше попередження змушує безсонно тремтіти європейських лідерів у коридорах влади. Людина, яка майстерно планував афганську військову пастку для Радянської імперії та з математичною точністю передбачила її катастрофічні наслідки, до останніх днів свого життя з дедалі більшою тривогою та наполегливістю попереджав про неминучий збройний напад Росії на Польщу та її можливе швидке падіння протягом одного критичного тижня. Для сучасного Кремля Польща становить набагато більше, ніж просто чергову сусідню європейську державу або географічного сусіда. Це стратегічний геополітичний ключ до повного домінування над європейським континентом, той самий приз, здобуття якого відкриває прямий шлях до встановлення гегемонії над усім західним світом. Тисячолітній історичний досвід переконливо показує чітку та незмінну закономірність всіх російських спроб будь-якою ціною знищити цей потужний стратегічний бар'єр між агресивним Сходом та демократичним Заходом. Від Петра Першого, який вів криваві та тривалі війни проти польського короля за контроль над балтійськими землями, до Катерини Другої, яка цинічно розділила суверенні польські території між великими європейськими державами, від Сталіна, який методично та систематично фізично знищував всю польську національну еліту у жахливій Катині, до сучасного Путіна. Кожен без винятку російський правитель упродовж століть послідовно мріяв про остаточне підкорення цих стратегічно критично важливих земель. Бжезінський з науковою скрупульозністю детально описував точний механізм майбутньої російської агресії, який, за його прогнозами, неминуче розпочнеться з ретельно спланованого та професійно поставленого провокаційного інциденту. Цинічно постановочний кривавий теракт проти беззахисного російськомовного цивільного населення миттєво стане ідеальним моральним приводом та юридичним обґрунтуванням для негайного захисту співвітчизників та повної легітимізації масштабного військового втручання в очах власного російського населення та міжнародної спільноти.
Координований, одночасний, потужний триосновний військовий удар з добре укріпленого Калінінграду безпосередньо на польську Варшаву, з підконтрольної Кремлю Білорусі на стратегічно важливі східні регіони та з панованого російським флотом Балтійського моря на прибережній території створить повний хаос і тотальну військову дезорганізацію, безжально розрізавши всю країну на окремі ізольовані частини задовго до того, як неповороткий бюрократичний НАТО зможе нарешті зібратися, прийняти консолідоване рішення та ефективно відреагувати на масштабну збройну агресію. Досконало налагоджена інформаційна пропагандистська машина Кремля за лічені години миттєво розгорне координовану масштабну міжнародну кампанію системної дезінформації про нібито польську збройну агресію проти мирних російських громадян, героїчне визволення довгостраждального місцевого населення від кривавого фашистського режиму та відновлення історичної справедливості на споконвічних слов'янських землях. Абсолютно паралельно з військовими діями буде урочисто оголошено про демократичне створення нової легітимної народної республіки та розіслані офіційні дипломатичні заклики до всього прогресивного міжнародного співтовариства щодо негайного визнання нових справедливих геополітичних реалій та встановлених кордонів. Принципово важливо розуміти, що сучасні високотехнологічні війни кардинально відрізняються від багатомісячних затяжних кампаній Другої світової війни та вирішуються не роками виснажливих боїв, а критично важливими першими кількома годинами, коли формується доля всієї операції. Відносно невелика відстань у триста п'ятдесят кілометрів від російського військового Калінінграду до польської національної столиці може бути подолана сучасною швидкісною бронетехнікою за шість-вісім годин практично безперервного форсованого маршу через відкриту рівнинну місцевість. Розпочата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року широкомасштабна російська збройна агресія проти суверенної України стовідсотково та безперечно підтвердила математичну точність стратегічних передбачень великого американського аналітика. Кремль використав абсолютно ті самі випробувані пропагандистські методи та інформаційні технології, застосував точнісінько ту саму емоційну риторику про захист беззахисного російськомовного населення від нібито чиненого геноциду. Здійснив цілком аналогічні відчайдушні спроби блискавичного захоплення ворожої столиці та негайного встановлення лояльної маріонеткової влади.
Єдиним критично важливим непередбачуваним фактором, якого категорично не врахував у своїх детальних розрахунках самовпевнений Кремль, стала абсолютно нечувана та історично безпрецедентна сила українського національного опору, готовність цілого народу героїчно боронити власну незалежність до останнього подиху та останньої краплі крові. Проте авторитарна Росія надзвичайно ретельно проаналізувала всі свої тактичні та стратегічні помилки, систематично вивчила причини невдач та активно готується до наступної великої агресії з повним урахуванням усього болісно отриманого практичного бойового досвіду, поразок та прорахунків. Специфічні географічні та топографічні особливості роблять територію Польщі надзвичайно та критично вразливою для проведення успішної блискавичної військової операції на зразок німецького бліцкригу. Переважно відносно рівнинна територія без серйозних природних географічних оборонних рубежів, реальна технічна можливість організувати координований потужний наступ одразу з п'яти різних стратегічних напрямків одночасно та порівняно компактні національні розміри країни створюють майже ідеально сприятливі умови для швидкої тотальної окупації всієї держави. Успішне захоплення кількох ключових адміністративних центрів, великих міст та критично важливих транспортних вузлів з високою імовірністю може означати повний та безповоротний колапс усієї системи організованого національного опору та ефективного державного управління країною. Цілеспрямовані довгі десятиліття безперервної російської пропагандистської психологічної підготовки планомірно формують у масовій свідомості стійкі деструктивні наративи про нібито польський нацизм та активну історичну співпрацю з Адольфом Гітлером, про незаконну збройну окупацію споконвічних історично російських слов'янських земель та активну цілеспрямовану військову підготовку підступного збройного нападу на абсолютно мирний російський Калінінград. Це не хаотичні випадкові пропагандистські акції, а добре організована, системна довгострокова робота з цілеспрямованого формування необхідної громадської думки та ретельної підготовки міцного психологічного підґрунтя до майбутньої широкомасштабної збройної агресії цілком та повністю, аналогічна тому, як довгі роки планомірно готувалися масштабні інформаційні кампанії та пропагандистські наративи перед реальними військовими діями проти Грузії у дві тисячі восьмому та України у дві тисячі чотирнадцятому роках.
Стратегічно розташований Калінінградський російський військовий ексклав за останні роки остаточно перетворився на величезну добре укріплену наступальну військову базу у самому географічному серці об'єднаної демократичної Європи з розгорнутими потужними ракетними комплексами «Іскандер», технічно здатними з абсолютною легкістю досягти не лише польської Варшави, але й німецького Берліна та інших європейських столиць. Це вже давно та, очевидно, не традиційні засоби територіальної оборони або стримування, а типова наступальна зброя для проведення агресивних військових дій проти сусідніх держав. Абсолютно кожні чергові російські великомасштабні військові навчання в цьому стратегічно критичному регіоні фактично та реально стають деталізованою практичною репетицією та відпрацюванням майбутнього збройного нападу на польські суверенні території. Білорусь під повним тотальним контролем путінської послушної маріонетки Олександра Лукашенка вже фактично та юридично перетворилася на інтегровану російську військову територію та плацдарм для агресії, звідки можна абсолютно безперешкодно атакувати польські стратегічні об'єкти на критично малій відстані менше двохсот кілометрів від національної столиці держави. Найболючішим та найпесимістичнішим аспектом глибокого багаторівневого стратегічного аналізу Бжезінського стала безкомпромісна жорстка критика НАТО як застарілої військово-політичної організації, принципово та структурно неспроможної забезпечити реальний ефективний захист союзників через катастрофічну бюрократичну повільність процесу прийняття життєво критичних військових та політичних рішень тридцятьма однією кардинально різною країною з часто протилежними національними інтересами, більш ніж сумнівну реальну політичну волю ключових впливових європейських членів Альянсу ризикувати власним добробутом заради інших та критичну системну вразливість до постійного та методичного російського ядерного шантажу і погроз. Реальне падіння Польщі протягом одного короткого тижня неминуче та автоматично означатиме повний та безповоротний колапс НАТО як дієвої оборонної організації, масову психологічну паніку по всій Європі та остаточну стратегічну геополітичну перемогу авторитарної Росії у багаторічній напруженій боротьбі за повний контроль над європейським континентом.
Сучасні різноманітні військові загрози значно ускладнилися та диверсифікувалися, включаючи потужну координовану кібервійну для повного паралізування критичної цивільної та військової інфраструктури, складну багаторівневу гібридну агресію через штучно створені та керовані мігрантські кризи на державних кордонах та планомірну довгострокову внутрішню дестабілізацію через приховане фінансування та системну організаційну підтримку різних радикальних деструктивних політичних рухів та сепаратистських організацій. Попри стрімкий технологічний розвиток найсучасніших засобів збройного нападу та масового руйнування, ключовим фундаментальним елементом успішного національного захисту, як і раніше, незмінно залишається психологічна готовність абсолютно всього народу до тривалого, жертовного та безкомпромісного збройного опору іноземним окупантам та загарбникам. Досвідчений геополітик Бжезінський щиро та глибоко вірив у цілком реальну практичну можливість організації ефективного успішного захисту Польщі через масштабне будівництво потужних превентивних інженерних оборонних споруд та фортифікацій уздовж всього протяжного східного державного кордону, постійне розміщення достатньої кількості боєздатних військових сил НАТО для гарантованого миттєвого професійного реагування на будь-яку форму збройної агресії та стратегічне розгортання серйозної зброї стримування, технічно здатної завдати неприйнятних матеріальних та людських втрат будь-якому потенційному агресорові та його союзникам. Організація успішного та надійного захисту Польщі має абсолютно критичне та доленосне значення для подальшого національного виживання героїчної України, оскільки військове падіння цього найнадійнішого стратегічного союзника неминуче та автоматично означатиме повне військове оточення української національної території та тотальну втрату головного постачальника життєво необхідної західної зброї, боєприпасів та єдиного надійного безпечного транзитного коридору для критично важливої постійної міжнародної гуманітарної та військової допомоги. Потенційні глобальні катастрофічні наслідки повної практичної реалізації цього песимістичного сценарію включають остаточний та безповоротний колапс усієї існуючої системи європейської колективної безпеки, повну втрату Сполученими Штатами традиційної ролі надійного світового гаранта, союзницьких військових зобов'язань та міжнародних договорів, фактичне зелене світло та пряме заохочення авторитарного комуністичного Китаю для власної масштабної збройної агресії проти демократичного Тайваню та інших спірних територій у регіоні.
Великий американський геополітичний стратег постійно та наполегливо попереджав про реальну небезпеку народження нової агресивної експансіоністської Російської імперії та абсолютно критичну життєву необхідність її рішучої та своєчасної зупинки до успішного досягнення повного регіонального панування над європейським континентом та поширення впливу на інші регіони світу. Сьогодні, коли російські балістичні ракети та безпілотники щоденно та безжально руйнують мирні українські міста, школи, лікарні та вбивають беззахисних цивільних мешканців, стратегічні попередження покійного Збігнєва Бжезінського набувають особливої пророчої актуальності та невідкладної важливості. Суверенна Польща цілком та реально може стати наступною головною стратегічною мішенню путінської імперської агресії, але майбутнє ще остаточно не визначене та цілком може бути кардинально змінене за умови серйозного уважного прислухання до мудрих, застережливих слів тих видатних геополітичних провидців, хто професійно здатен бачити далі найближчого обмеженого горизонту поточних подій. Історія дає сучасній європейській цивілізації справжній та, можливо, останній реальний шанс не повторювати фатальних трагічних помилок кривавого минулого. Але цей унікальний історичний шанс точно та гарантовано не буде тривати вічно та категорично вимагає негайних рішучих координованих дій від усіх зацікавлених сторін та демократичних держав.